І всім привіт, з вами я, Даня. Сьогодні ми будемо знімати один блок виживання в Майнкрафт. Це перша частина. Сумніваюсь, що ми за першу частину пройдемо сразу весь Майнкрафт на одному блоці. Давайте так, якщо ми наберемо п'ять лайків на цьому відео, то вийде нова частина. Звичайно, не сразу, але вийде. А якщо не наберемо, ну, до того часу, поки наберемо, воно точно не вийде. Так, тут книжки. Що тут в книжках? Так, викидаємо. Поки що ми зламали дев'ять блоків. Так, це нова фаза. Якось дуже швидко. Трошки треба розширити острів. Ну, зараз треба сундук ще поставити, щоб складати на речі, бо не хочеться, щоб в мене, якщо я впаду, все пропало. Так, треба зробити верстак. Якраз вже добув чотири дерева. Так, сюди ще блок і сюди. Зараз складу все в сундук і буду далі копати. Так, треба бажано було б інструменти зробити, бо без інструментів буде якось подовше і поважче. Відео буде, ну, багато прискорень, щоб ви не дивились дуже довго, як я копаю просто. Сумніваюся, що вам це буде цікаво, або як деколи я крафчу щось. Може, кайло треба зараз зробити, щоб було швидше все. І щоб я ще добувати міг оце. Якщо я не помиляюсь, це е, кістяні блоки. А може помиляюсь? Ні, вроді би та.
Так, ну ти мішаєш, треба ще добути. Ні, не падай, не падай, мені треба з тебе шерсть. Акуратно. Та... Ех. Треба було викласти речі і лишити тільки інструменти. Ну нічого, нові зроблю. Корова, хватить мені мішати. Ти там погуляй, я розумію, тобі місця нема. Але... Але йди погуляй. Так, зараз треба глину ще покласти і розширити острів, щоб їм було де гуля. Знов! Треба бути акуратнішим, щоб знов речі не втратити. Бо якось не хочеться потім знову їх добувати. Взяв дерево. І вже дерева нема. О, коровка. Так, що ж? Так, тут нема. Зроблю. Ні, не інструменти. Або хва... Та, хватить на лопату. Ех. Ну, хоч якось швидше. О, зможу виростити всяку їжу, але це буде пізніше. І дерево, це добре. Поставлю зараз це в сундук покладу і поставлю дерево. Та, клад... Во, нарешті. Так, глину. Так, дерево поки що хай стоїть. Де можу поставити? Хай тут стоїть. Зараз трошки верстак переставлю, щоб воно швидше виросло. Чуть не впав. Акуратно, не впади, відійди трошки. О, все. Зараз добуду рукою. О, ще один сундук. Відійди давай. Акуратно. О, все. Молодець. Поставив. Що дивишся на мене? Так, скрафчу інструменти краще. Щоб це все швидше було.
І не забувайте, тільки набереться п'ять лайків, приблизно наступний день або наступне відео, або... Ну, вийде точно вже наступне відео колись. Поки мені не надо... ця рубрика не надоїсть. Або ми її не пройдемо. Ще в деяких відео може Бодя з нами зніматись. Але якщо Бодя зможе знімати десь, наприклад, наступне відео, і ми наберемо п'ять лайків, наступне відео це точно буде, бо ми не маємо ножниць, щоб зробити йому тикву. Якщо ви пам'ятаєте і дивились відео про будинок з пастками, то ви знаєте, що Бодя мав в наступному відео, з яким ми з ним разом знімаємо, він має бути все відео в тикві. Але в нього зараз нема часу зняти. Так, зараз. Що в мене тут? Пшениця на землю. І розширю трохи територію. Так. Ну, все. Тут вже не вистачає, щоб ще один поставити. Так, зараз тут. Ну. Ні. То я падаю, то забор падає. Так, тут дерево заберу. Ну, саженець дерева. І пересаджу його ось сюди. Так. І тепер буду далі добувати. Ну, тільки сто дев'ять блоків я добув, сто десять тепер. Ну, мені ще, думаю, багато. Я думаю, десь двісті до наступної фази. Надіюсь. Не тисячу, не дві. Корова, давай, йди звідси. Ні, не впади. Давай, не падай. Відійди, відійди. Вилізь, давай. Відійди. Так, є тепер у нас шкіра. Це добре. Що ти? Що дивишся на мене? Так. Ну, буду далі добувати.
І можете написати у коментарях, що б я міг зробити кращим відео. Там, наприклад, монтаж, звук, яскравість. Зробити довші відео, робити коротші відео. Напишіть в коментарях. Я буду знати, що вам більше подобається. Так, зараз перероблю в дубові доски і почну будувати хату. Хата буде невелика, бо поки що мені великої хати не дуже треба. Так, зараз почну будувати стіни. Так, і тут треба аж звідти, щоб стіни були, щоб більше місця було, щоб хата була не дуже маленька, бо зовсім місця не буде. Так, тут так. І ще так. Ще отут так поставлю. І перенесу зараз сундуки і так далі. Ой, викинув нечайно. Так, тепер треба верстак. Так, куди ви вилізли? Так, сундук не відкривається. Ну, якщо я поставлю інший сундук, якщо я не помиляюсь, має відкритися. Ех. Все, все забрав сундука. Зараз сундук переставлю. Ні, все одно не відкривається. Значить, треба переставити верстак. У мене вже є ідея куди, щоб він багато місця не займав. Правильно, в підлогу. А напишіть в коментарях, якщо ви догадались. Так, зараз все складу.
Так, все, що мені не потрібно, склав. Зараз зроблю ще двері такі. Так, зробив. Давай, відійди. Куди ви всі лізете? Час туди тяне. Тут ще поставлю. Ну, мало місця, всього два блоки. Ну, якраз на ліжко хватить місця. Більшої хати мені поки що не треба. Все поставив. Давай, виходь. Все, давай, гуляй. Так. Зараз складу. І дошки теж. Ще тут поставлю один блок. Ну, більше мені не... А, о, а ти що там робив? Ну, поки що все зробив, на що мені хватало. І буду далі добувати. Стоп. А де вівця? Ай. Ну, хоча б на одну корову менше, яка мені буде ходити мішати. Так. Свиня. Сундук. О, це добре. Зможу швидше вирощувати іще ягоди. Це теж дуже добре, у мене буде їжа. Хоча тут майже не голодаю, завдяки тому, що я тут майже не бігаю. Так, тут треба зараз забудувати, щоб ягоди, якщо що, не падали. Ну, зараз все я зроблю. Так. Переробив дошки. Зараз тут побудую. І постав, посаджу вже зараз ягоди. І все добре тепер. Зараз е, зроблю дерево. <laughs> Ну, воно вже зроблено. Зараз я його вирощу. Свиня, на жаль, полетіла, але нічого. Зараз швидко добуду дерево. Магію монтажа.
Все, я дерево добув. Тепер що можу зробити? Ну, зробити дошки і добудувати хату можна. Тільки складу на всякий випадок, щоб якщо я впаду, щоб нічого не втратити. Так, це все сюди, це сюди, це сюди, це теж. І ось це. Все. Можу будувати будинок. Тільки ще сокиру зроблю. Так. Все. Зараз добудую, надіюсь, будинок. І все буде готово. Жити можна буде. Так, сюди. Так. Та ну. Так, сюди. Я ще й сокиру викинув. Зараз знов залазити. Та ну. Перше побудую, а потім вже зламаю, щоб знову не падати. Все, тепер можу ламати. Ще тут збільшу. І тут такий потолок зроблю. І тут ще для коровки. Все. Ой, ти маленький. Так. Пшениці. Зроблю зараз пшеницю і нагодую коровок. Не знаю на що, але хай, але хай поїдять. Їж ти і їж ти. Все, ситі тепер, а тепер не мішай. І поїж ще. Так, ну все, вроді би нагодував. Тепер йди звідси. Все, тепер добуваю. Напевно, ще через трошки вже буду кінчатись відео. Бо вже знімаю я вже десь двадцять три хвилини знімаю. Вам це буде поменше. Через монтаж, бо я ж ще прискорював відео і так далі.
Так, ягоди добув. Так, що ще можу зробити? Зараз з шерсті я ще... Я знаю, як дещо зробити прикольно. Зроблю зараз забор, мені треба зробити. Зробив забор, зараз його поставлю. Зараз тут тільки зламати треба. Ставлю тут забор. Та ну. Два забора поставлю. Ну нічого. Йду зараз роблю собі коврик. І ставлю тут. Тепер я там можу проходити, а тварини ні, і монстри теж. Це набагато краще, ніж калітка, бо потім там на якійсь стадії ще монстри будуть спавнитись, і вони не зможуть сюди проходити. Так, поки що буду далі добувати блоки. О, ще одна маленька кор... А ні, тільки одна, ось я вже виросла. Так, я, напевно, зараз складу речі і вже буду закінчувати. Так, все, що не потрібно і потрібно, склав. Ну, всім до нових зустріч. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте, якщо наберемо п'ять лайків, вийде нове відео. Надіюсь. Всім до нових зустріч, всім пока.